М'язево-суглобові розлади скронево-нижньощелепного суглоба, алгоритми клінічного обстеження СНЩС та м'язів, клінічні діагностичні тести аналізів внутрішньосуглобових порушень. Упродовж заходу обговорюємо необхідні лікарю навички та сучасні підходи у виявленні, діагностиці та лікуванні патологічних станів і захворювань СНЩС. Визначаємо необхідність, початковий рівень підготовки лікаря-стоматолога та для діагностики м'язево-суглобових порушень СНЩС і важливість інформованості пацієнта щодо наявної патології. Зупиняємось на особливостях фізикального обстеження пацієнтів з дисфункціональними станами СНЩС, проведемо пальпаторне обстеження зони СНЩС та прилеглих ділянок, обговорюємо дисфункціональні стани СНЩС, пов'язані різнонаправленими зміщенням суглобового диску, структурно-функціональними змінами диску та задискових структур. Окремо зупиняємось на проявах больових розладів щелепно-лицевої ділянки та методах оцінки болю, шкала ВАШ, анкета якості життя. Говоримо про стан, що імітують захворювання СНЩС та особливості проявів. Розглядаємо декілька клінічних кейсів поетапно. Первинний аналіз і встановлення попереднього діагнозу, планування подальшого обстеження, встановлення остаточного діагнозу, підготовка плану лікування, проведення лікування, спостереження. Окремо зупиняємося на валідності та показах до застосування окремих методів дослідження щелепно-лицевої ділянки, обговорюємо показання та обмеження використання. Ознайомлюємося з алгоритмами дослідження пацієнтів з м'язево-суглобовими розладами щелепно-лицевої ділянки. Проведемо огляд, морфометрію, пальпацію м'язів голови та шиї, аналізуємо синергію, симетрію роботи м'язів при виконанні функції, а також визначимо ділянки болю та ущільнення, відмежовуємо зони болю, власне жувальний м'яз від больових проявів суглобової капсули. Аналізуємо ознаки парафункціонального м'якого піднебіння, язику, щічних м'язів та констрикторів ковтання. Створюємо базовий алгоритм первинного обстеження пацієнтів з лицевим болем та м'язево-суглобовими розладами щелепно-лицевої ділянки та обговорюємо варіанти маршрутів пацієнтів з коморбідною патологією.